На Луганщині загинуло двоє мирних жителів, ще четверо поранені. Це результат обстрілів населених пунктів з боку терористів. По місту Щастя гатили двічі. Снаряди розірвалися в житловому кварталі поблизу школи та магазину. Про це повідомляють у штабі АТО. На Донецькому напрямку бойовики ведуть вогонь із градів та артилерії по позиціях українських військових біля населених пунктів Славне, Спартак, Піски, Новотроїцьке. Армійці відкривають вогонь у відповідь. Українські військові успішно відбили атаку бойовиків у Донецькому аеропорту. Там терористи обстріляли колону з гуманітарним вантажем для захисників летовища. За добу загинув один український військовий, 18 поранені. У штабі АТО також повідомляють, затримали групу озброєних бойовиків, які на автомобілях намагалися перетнути один із блокпостів, що перебувають під контролем українських силовиків.
Державної прикордонної служби України минулої доби вперше з моменту укладання Мінських домовленостей зафіксовано поновлення обстрілів української території з боку Російської Федерації. Ведення артилерійського вогню з території РФ помітили на напрямку населений пункт Манойський, Російська Федерація, населений пункт Камишне, Україна, в районі одного з прикордонних постів Луганського загону.